Українці відмовляються від автомобілів, що купують замість них. Сезон продажів мототехніки завершено. Про це свідчить статистика продажів за останній місяць. У вересні українці придбали три цілих дві десятих тисячі мотоциклів та мопедів. Це на понад двадцять п'ять відсотків менше, ніж у жовтні минулого року та на сорок два відсотки менше, ніж у вересні поточного року. Спад продажів мототехніки пов'язаний, у першу чергу, із близьким закінченням сезону двоколісників. За словами аналітиків Інституту дослідження авторинку, сегмент мототехніки єдиний на сучасному авторинку України, де більшість складають продажі нових транспортних засобів. Так, у жовтні п'ятдесят вісім цілих шість десятих відсотка мотоциклів та мопедів були новими імпортованими з-за кордону. Кількісно це одна ціла дев'ять десятих тисячі штук. Близько тисячі угод купівлі мототехніки уклали на внутрішньому ринку, що склало тридцять цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості. Лише кожен десятий мотоцикл та мопед, придбаний у вересні, був імпортований вживаним з-за кордону триста сорок одна штуки. До слова, в жовтні дві тисячі двадцять другого року в Україні було зареєстровано трохи більше трьох цілих одної десятої тисячі нових легкових авто.